Усім привіт! Сьогодні готуємо брускети. Брускети – це традиційна італійська закуска. Хочу поділитись трьома видами брускет, які готую для своїх рідних. Не знаю, як ви, але я обожнюю брускети. Поєднання теплої хрумкої грінки з різними начинками, що може бути краще. А ще це чудова закуска до святкового столу. Отже, готуємо три види. Із запеченим гарбузом, в'яленими томатами та медом, з лососем та каперсами, з прошуто, помідорками чері та руколою. Спершу запікаємо гарбуз. Попередньо я його нарізала на середні кубики та посипала корицею. Ставимо у розігріту духовку до 180 градусів на 25 хвилин. Нарізаємо багет для брускет. Викладаємо нарізаний багет на деко, застелене пергаментом, та ставимо у розігріту духовку до 180 градусів на 10-15 хвилин. У мене багет гречаний та житній, ви ж можете взяти чиабату або будь-який хлібчик, який вам подобається. Нарізаємо лосось невеликими шматочками, додаємо нарізаний кріп та сік лимону, перемішуємо. Коли наш багет запікся, натираємо кожен шматочок чесничком та відставляємо. Наш гарбуз готовий. Готуємо усе для намазування та декорування брускет. Спершу беремо крем-сир, намазуємо ними брускети, і брускети, які залишились, намазуємо вершковим маслом.
На брускети, які з крем-сиром, ставимо запечений гарбуз, в'ялені томати та поливаємо усе медом. На другі брускети з крем-сиром ставимо слабосолений лосось з зеленню, каперси та шматочок лимону. На треті брускети з вершковим маслом ставимо прошуто, помідорки чері, руколу та поливаємо бальзамічним соусом.
Не бійтесь експериментувати, додаючи інгредієнти на свій смак. Наші брускети готові. Вони хрумкі, соковиті, з різноманітними начинками та дуже смачні. Обов'язково приготуйте брускети до святкового столу для своїх рідних. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!